Якщо говорити про травму в моїй родині, то от я часто про це згадую під час екскурсій чи під час розповідей про родину і про бабусю Аллу Горську. Те, що стало великим горем вбивство Алли Горської в 70-му році для всього пласту шістдесятників, для української культури і образотворчої, і дисидентської разом, для родини, звісно, сприймається ще з іншого боку, як велика травма родинна. І мені, наприклад, досі дуже складно уявляється цей 70-й рік, в якому, до прикладу, мій дідусь Віктор Зарецький на початку року втратив від онкології матір, а в кінці року, по офіційній версії, його батько вбив його дружину. Все це з 16-річним сином під рукою, з яким він разом ходив на допити, на впізнання тіла. Ну, це мені, наприклад, досі не налазить на голову, як це взагалі переживалося на такому фізичному рівні. І що це стало в результаті для мого батька, який, ну, зовсім ще юним втратив матір і з втратою матері отримав таку величезну чорну пляму на все життя, це замовчування. Навіть така деталь, що його свого часу друзі і батьки вмовляли не поступати на історичний факультет, тому що йому там не дадуть проявитися як історику, тому що він з такої родини. І от далі, як це, наприклад, впливало вже на мене, я тільки зараз для себе це розкриваю, розгадую. До прикладу, батько дуже мало розповідав отак от очно мені про матір. І коли я питала щось прямо, він мені міг сказати: я все вже написав в книгах, читай. І я в дитинстві, та й в дорослому віці сприймала це як його таку батьківську, наче емоційну, ну, такий холод, який від нього, що от у нас нема з ним, може, якоїсь емоційної близькості. І тільки останні роки, коли я детально зайнялась вивченням і шістдесятництва, і життя Горського, і Зарецького, і почула безліч інших історій про вбивства, про репресії, які я, ну, так, в такій кількості не чула раніше. Я тільки почала зараз розуміти, що це не емоційна батьківська холодність була, це стратегічна програма, нав'язана Радянським Союзом, коли просто пам'ять про людину нівелюється, знищується настільки, що навіть в родині вже про це не хочеться розмовляти. І батькові, до прикладу, можливо, просто було боляче дуже обговорювати саме втрату матері зі мною, з дочкою, а набагато легше було написати це на сторінках книги і говорити про це через тексти. Зараз, аналізуючи вже своє сприйняття цієї родинної історії, я усвідомила, що я себе раніше не ототожнювала з родиною. І Значить, це не моя родина, так мені здавалося. От є історія Алли Горської, Віктора Зарецького, от жив батько, який писав про це книжки, от в мене ці книжки стоять на поличках, а я окремо. І оце прийняти, наче свою родину, стати її частиною, виявилось не так просто, як це так звучить на словах. І зараз, знову ж таки, займаючись психотерапією, опрацьовуючи саме ці питання, я розумію, що це теж якийсь такий був захист. І ну, це боляче усвідомлювати, бо я начебто так далеко вже від цієї історії. Це трапилось вбивство бабусі в 70-му році, і начебто і дідусь потім відновив своє життя, і тато мій багато приклав зусиль, щоб цю травму в собі перепрожити, перевідновити для себе себе. А зараз приходить розуміння, що я вже наступне, наступне покоління, і я досі це відпрацьовую, я досі маю щось робити, досі маю говорити з спеціалістами або шукати якісь відповіді на питання для себе, щоб всю ту ж травму, яка була в 1970 році, якось прийняти.